Він був легендарним комбригом, понад усе любив Україну та віддав за неї своє життя. Військовослужбовець Валерій Гудзь захищав терени батьківщини ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а в березні дві тисячі двадцять другого спланував та особисто очолив проведення наступальної операції щодо зачищення околиць Попасної від російських військ. дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Валерій Гудзь загинув на Луганщині. Ім'я Героя України, полковника із позивним сімдесят дев'ятий, завжди залишилось в пам'яті українців. Він став прикладом справжньої військової майстерності. чотирнадцятого березня у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі на честь пам'яті Валерія Гудзя та всіх загиблих за Україну відбувся турнір з боксу серед юнаків. Розпочався захід із урочистого відкриття, де із вітальним словом для учасників виступили рідні та близькі Валерія Гудзя.
Я бажаю вам всіх, всім дітям, всім спортсменам перемоги. Але, на жаль, на спортивних змаганнях існують так, ну, такі люди, як судді. І вони вирішують, хто слабкіший, хто сильніший. Але сам факт вашої присутності сьогодні в цьому залі, сам факт того, що ви вийдете в боксерський ринг на поєдинок, це все свідчення того, що ви найсильніші.
Пам'ять – це дуже важливо для нашої сім'ї та й взагалі. Це, це те, що в нас є, це те, що у нас не віднімеш. Також дуже знаково, що турнір проводиться з боксу, тому що мій батько сам займався боксом, тренувався, і він дуже поважав і любив цей вид спорту. Навіть вже знаходячись на високих посадах, будучи полковником, командиром бригади, він знаходив час під час ранішньої, ранішнього тренування зробити бій з тінню або якісь елементи з боксу. Тому що цей вид спорту, як ніякий інший, він уособлює і показує життя. Тому що життя – це боротьба.
Знаєте, Валерій Федорович для когось був чоловіком, для когось батьком, для когось другом, вчителем, а для нас він був командиром. Від імені всіх Збройних сил України я хотіла би підкреслити його величезну роль, величезний внесок у виховання майбутніх переможців. Я його знаю з чотирнадцятого року, ще тоді, коли тільки починалася ця війна, і ми стояли в, в посадках, там, де не було можливості ні спортзали, ні якісь секції відкривати, але навіть там, в тих умовах, у нас був спортзал, у нас були там і штанги, і боксерська груша, і всі інші речі, з якими можна було тренуватися. Коли ми стояли в Авдіївці, шістнадцятий-сімнадцятий рік, наш командир кожного ранку пробігав десять кілометрів. Спочатку він бігав один, потім до нього доєдналися інші офіцери, а далі вже це спортом почали займатися ще більше і більше військовослужбовців.
Велика кількість порад, які Валерій Федорович нам давав, ми запам'ятали назавжди. І одна з них – це «Що б не сталося, завжди перемагайте».
Взяли ж участь в турнірі близько ста учасників віком від дев'яти до дев'ятнадцяти років. Кожен з них прагне вибороти перемогу в запеклому двобої, а також досягти в майбутньому звання майстра спорту.
Я беру участь у змаганнях, щоб це, щоб підтримати спорт, бокс і ну, все, весь спорт в цілому і військових.
Хочу добитися успіхів в боксі, як Сергій Артеменко, стати чемпіоном Європи, там, світу, олімпійським чемпіоном за титулами там, в професіональному боксі.
Мені подобається займатися боксом, щоб підтримати себе, мою форму підтримувати і щоб підтримувати З С У оцей.
Для самостійного розвитку, для розвитку в будуще. Та це просто полезно для здоров'я, так кажучи, що спорт це він нам дає життя, що ми можемо бути сильними, що будь-який спорт, там навіть ці спортивні танці, там футбол, бокс, неважно, це все полезно для здоров'я.
Я хочу досягти, щоб бути трохи кращим Усиком, краще Усика. Я хочу стати чемпіоном світу.
Окрім бориспільських учасників, на змагання приїхали юнаки з Баришівки, Волошинівки, Березані та Щасливого, зазначає заступник начальниці управління молоді та спорту Геннадій Яцюта.
Змагання самі потрібно для того, щоб діти займаються, займаються спортом. І щоб їх показати їхній результат, знати їхню підготовку, звичайно, проводяться змагання з різних видів спорту. Сьогодні проводиться турнір е, саме з боксу, тому що Валерій Федорович працював тренером з боксу. Ну і в честь його.
Вшановувати пам'ять полеглих героїв та вчити цього молодь є неабияк важливо, зазначає президент Київської обласної федерації боксу Юліан Москаленко.
Нашому підростаючому поколінню ми повинні показувати приклад, що потрібно вшановувати пам'ять полеглих героїв. Ми своїм прикладом показуємо, що ми пам'ятаємо про їхні подвиги, про те, що ці люди віддали найдорожче – це своє життя за нас з вами. І того, а по-друге, це все ж таки турнір, це спорт, це бокс, який ми поважаємо, розвиваємо і стараємося, щоб в кожній куточку Київської області обов'язково був турнір.
Пам'ять про мужність та героїзм Валерія Гудзя житиме, допоки про нього згадуватимуть земляки. Юні боксери впевнено говорять, що йтимуть до перемоги попри поразки, прислухаючись до слів легендарного тренера, воїна, командира та наставника Валерія Гудзя.
Ви знаєте, хто такий Валерій Гудзь? Так.
Так. Він військовий, він захищав нашу країну і був боксером.
Він, він був боксером та військовим діячем та полковником.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.